Лікарню евакуювали, а школи і дитячі садочки перевели на дистанційне навчання. Це наслідок того, що у Дніпрі у житловому масиві Придніпровськ з ладу вийшла котельня. Ремонт триватиме близько двох тижнів. На цей час для обігріву людей розгорнуті пункти незламності, адже у холодних квартирах близько десяти тисяч жителів. Чим і як їх зігрівають, розкаже Олена Мендалюк.
Двадцать семь и пять. А тут двадцать восемь и шесть.
Жителі Придніпровська показують температуру на радіаторі. На місцевій котельні аварія, тож працює на мінімальних потужностях, а на вулиці стовпчики термометрів опустилися до мінус десяти. Для обігріву у дворах розгорнули мобільні пункти незламності. Пані Раїса вдома без тепла вже добу, зайшла в намет погрітися дорогою з магазину.
Чай попили, бутерброд съели. Сейчас підемо домой.
Пані Галина, переселенка з Курахового, теж навідалася, щоб випити гарячого чаю. У квартирі зимно, чекає, доки волонтери видадуть теплі речі.
Ні, не гріє, холодно. Прийшли сюди, може, щось дадуть, ковдра якась і буде тепленько, або матрацик якийсь. Вони нам допомагають, молодці.
У школах та дворах, а ще в місцях масового відпочинку, скверах та площі розгорнули мобільні та стаціонарні пункти обігріву. На масиві двісті п'ятдесят будинків уже майже два дні без повноцінного опалення.
Температура в оселях коливається від одинадцяти до п'ятнадцяти градусів. Теплоносій взагалі подається, але ж ми розуміємо, що при зниженні температури навколишнього середовища температура в оселях буде низькою.
Постачальник тепла аварію на котельні вже усуває, але населення попередили, роботи триватимуть щонайменше два тижні. З мікрорайону вже перемістили місцеву лікарню, а заклади освіти на дистанційці. Людей інформують про місця обігріву.
Намагаємося донести інформацію до кожного жителя Придніпровська, де знаходяться у нас пункти незламності, де вони зможуть обігрітися, якщо у них раптом температура впаде до такого мінімуму, коли стане нестерпно знаходитися вдома.
Кількість пунктів незламності на житловому масиві за потреби збільшуватимуть. Наразі вони працюватимуть цілодобово аж до відновлення повноцінного теплопостачання у будинки. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.